З 14 грудня реєстрація транспортних засобів буде по-новому. Зміни стосуються експертного дослідження. Воно виокремлюється з процедури реєстрації в сервісному центрі МВС. Виокремлення не означає скасування, тобто його можна буде зробити в зручний час для клієнта. У нас на зв'язку Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС Вінниччини. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть про зміни детальніше, власне, що ж змінилося?
Дійсно, з 14 грудня 2022 року відразу вступає в силу дві постанови Кабінету міністрів, які передбачають суттєві зміни в реєстрації транспортних засобів. Тобто, перший крок, коли людина звертається в сервісний центр з бажанням зареєструвати чи перереєструвати автомобіль, потрібно пройти експертне дослідження.
Що мається на увазі зручний для клієнта час, власне, куди і коли потрібно звертатися?
Дякую, це цікаве запитання. Я думаю, що воно буде цікаве і для телеглядачів, і для відвідувачів сервісних центрів. Людина звернулася в сервісний центр, але перед початком реєстраційних дій вона проходить експертний огляд, висновок якого буде дійсний протягом 10 діб. Тобто людина має можливість пройти або в цей же день реєстрацію транспортного засобу, або протягом 10 діб в будь-якому зручному сервісному центрі МВС України. Тобто запрацює принцип екстериторіальності. Не обов'язково тут, де вона проходила експертний огляд, а вона може на третій, на четвертий, на п'ятий день десь переїжджає собі в інше місто, чи скажімо, там приїжджає в Івано-Франківськ, вона може поставити там на облік. Експертний висновок дійсний, наголошую, протягом 10 діб.
І на завершення розкажіть, чи доступна послуга під час відключення світла, чи є генератори?
Ну, на жаль, в нас, нагадаю нашим телеглядачам і всім відвідувачам, що на території Вінниччини 6 сервісних центрів, які надають послуги, але тільки один сервісний центр, це 0541, місто Вінниця по вулиці Ботанічна, 24, забезпечений генератором. Тому у разі відсутності світла ми всіх людей попереджаємо, щоб вони не хвилювалися. Наші адміністратори надають послуги в цей час в режимі консультацій, а після відновлення електропостачання ми намагаємося всім надати послуги, які люди на той час знаходяться в сервісному центрі.
Будемо сподіватися, що відсутність електроенергії не буде впливати на роботу сервісних центрів. Вам дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС Вінниччини. І говорили ми про зміни в реєстрації транспортних засобів.